Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Є у вас декілька питань з приводу Білорусі. І так як зараз, ну, ситуація тут більш-менш така вже гостра, в плані і техніки якоїсь, да, знову ж таки, і те, що а, скоро от двадцять четверта річниця, розуміємо, що будуть якісь провокації, готують вони провокації, да, то і ви мені пишете в коментарях: Польша и Украина укрепляют границы возле границы Беларуси. Лукашенко, Лукашенко сегодня сказал, он не видит сценария нападения Украины на Беларусь. України на Білорусь. Тобто Лукашенко думає, що Україна може напасти на Білорусь. Ну, давайте подивимося. Да? Те, що укріплюють е, кордони біля е, кордону Білорусі. Ну, мені здається, це вже давно, да? Чи є якась загроза, те, що Польща укріплює? Давайте спитаємо. Те, що Польща укріплює кордони з Білорусією, про що це для Польщі? Да? З яким наміром, чи вона щось знає, чи що? Ні, тут в плані захисту. Тут тільки в плані захисту, щоб ніхто не проліз. І навіть, і навіть оці ДРГшники, да, щоб вони ніде не пролізли, щоб не було провокацій. Тобто, чи можливий якийсь наступ, чи м, якісь провокації з Білорусі в Польщу, чи вони можливі з Білорусі в Польщу провокації? Ні. Ні, там дуже захищений, ну, Польща взагалі, бачите, вона дуже захищена в плані своїх кордонів. Ні, неможливо. Неможливо. Давайте подивимося. Ну, це, вони це роблять тільки от в плані е, своєї безпеки. Да? Тобто дама Пентаклів – це щоб захистити країну, а, підсилити, захистити. Ну, давайте з приводу України подивимось, чи збирається Україна нападати на Білорусь. Ні, не збирається. Тут, можливо, зараз я вам скажу. Тут, можливо, зараз, друзі.
Це, це, це не про це. Це знову ж таки закритий хід звідси сюди, просто в плані забезпечити, ну, щоб ДРГшники, да, не пролізли. Карти дуже цікаві. Карти дуже цікаві. Десятка мечів і карта Верховного суду. Це як попередження, якщо ви сунетесь. Це все робиться задля страху, взагалі показати, налякати, попередити, що буде, якщо раптом щось, не дай Боже, хтось взагалі сунеться. Тут не про Україну, це все як картинка така, знаєте, ну, показати, хто головний, що вас чекає. Чи щось може Україна, ну, зробити Білорусі, чи щось може бути від України в сторону Білорусі, чи є якась загроза від України в сторону Білорусі. Ні, по правосуддю, ну яка тут загроза? Ні, друзі. Ще було у вас питання, чи може Україна наносити від, удари у відповідь, ракетні удари, ну чи дронами, да, якщо буде обстрілюватися Україна з території Білорусі. Давайте подивимося, чи буде Україна робити, бити у відповідь, чи буде Україна якісь обстріли у відповідь по території Білорусі, да? У відповідь, якщо Білорусь буде бити, чи буде Україна бити в відповідь? Ні. Дуже хочеться, але знаєте як, є певні обмеження, цього не можна робити, ні, не буде. Якимсь чином, чи взагалі хоч якось впливати вона буде на це, на ті установки. От на ті установки будуть впливати зсередині країни. От якимось чином зсередини країни будуть впливати на ті установки. Але це не Україна буде бити, розумієте? Ну, зрозуміли мене, да? Так, в принципі, як це зараз і відбувається. Так, друзі, одну секундочку. Вимикаю звук.
А, і ще є у вас питання цікаве, також з приводу Білорусі. Зараз швиденько його, раз уж ми дивимось, і подивимось і це. Олександра, подивіться, будь ласка, що чекає на Білорусь. Раша мріє повністю поглинути її до тридцятого року, а як насправді? Чи зникне режим Лукашенка до кінця цього року або в наступному? Чи буде це політичним шляхом? Чи білоруси таки піднімуть бунт? Чи допоможе тут Україна? Ну, давайте зараз отак. Не будемо великий робити розклад, бо великий я робила на Білорусь на, на цей рік, да? Здається, да, на двадцять третій рік. Але давайте глянемо. Раша мріє повністю поглинути Білорусь до тридцятого року. Чи це вийде? Чи зможе Росія поглинути Білорусь повністю до тридцятого року? Чи зможе? Чи зможе приєднати? Буде намагатися, але не зможе. А що, що завадить? Завадить рух всередині країни. Таємна жриця, сонце, е, ні, не зможе, не, не вийде в, в неї, ну, в Росії. Можливо, буде залякувати, буде маніпулювати. Тобто, ну, тут, знаєте, можливо, якусь певну частину і буде контролювати. Маленьку частину, маленьку частину Росія контролювати все ж таки, ну, щось таке буде, да? От, може, до тридцятого року. А із серії, може, вона зараз контролює цю частину. Є в планах, є в бажаннях, да? В якихось там таємних мріях контролювати повністю всією країною. Але ні. Тобто тут все, що, все, що вона хоче, в неї, знаєте, як, може до певного якогось там намагатися буде, да, до певного якогось моменту дійде, але потім нічого не вийде. Я це дивлюся, <laughs> мені просто карта ця, знаєте, виходить, як Білорусь залишиться в своїх стінах. Да. В своїх стінах залишиться, не буде приєднання. Ні. І щас, щас давайте подивимося в плані Що цьому, що цьому посприяє, да, що цьому завадить всередині країни, що саме буде всередині країни, що, що саме цьому завадить приєднанню? Ну от протистояння, рух всередині країни, ну люди. Я, знаєте, колись дивилася розклад, я не пам'ятаю, як він називався і коли він був, може півтора-два місяці назад, але от там якраз і було з приводу Білорусі. І, бу, і була, було таке питання, чи а, буде це приєднання, якщо е, люди в Білорусі відчують, що е, є така загроза, що все вже туди рухається, то вони просто встануть, вони цього не допустять. Тобто, ну, такий вже розклад був, і от зараз він, будь ласка, підтверджується. А, наступне питання, чи зникне режим Лукашенка до кінця цього року? Чи зникне режим Лукашенка до кінця цього року? Е, ні, до кінця цього року він ще стоїть на місці, але дуже страшно і вже десь, знаєте, от, чи зникне режим Лукашенка в наступному році, до кінця наступного року, до кінця двадцять четвертого року, чи зникне режим Лукашенка до кінця двадцять четвертого року? Да, тут буде вже зміна влади. Тут вже буде якась зміна влади, щось буде змінюватися. А яким шляхом? Яким шляхом? Тут, чи це прям політичним? От знаєте, з однієї сторони, наче політичним, але з якоюсь хитрістю. Королева Пентаклів виходить. Знаєте, як королева Пентаклів забирає, а, забирає владу в свою руку, в свої руки. Да? Жезли – це політика. Але така політика, це може бути рух всередині країни, але такий, знаєте, як, ну, просто як Майдан, тобто без, без крові, ну, тобто без жертв. Чи, ну, от в плані бунтів, да? Чи може бути це бунт? Якщо да, то який? Ну, зараз питаємо в плані е- Забрати Лукашенка з влади. Ну от і знову, всередині країни бунт. Ну, тобто, да, люди встануть. Чи будуть якісь жертви, чи, можливо, якісь жертви. Ні, тут от просто як по правосуддю, по правосуддю. Зрозуміли, да? Тобто можуть всі стати, щось таке сказати. От, і там, здається, жінка, да, приходила, забирала у нього владу. Чи буде Україна допомагати в зміні владі, в зміни влади в Білорусі, в тому, щоб зняти Лукашенка, да? Чи буде допомагати Україна в цьому, щоб змінити Лукашенка, чи буде Україна допомагати? Да, да, буде. Королева жезлів. А, знаєте, як чекає. Трійка пентаклів, таке відчуття, що щось вже таке готується. Да. І, і може і не тільки Україна, тут взагалі карта миру стоїть, да? Тобто, ну, чи всі, ну, хто, багато буде країн допомагати? Ні, не багато. Не багато, але дуже голосно. Знаєте, от по миру якось так все це буде. Зміни такі. Ну, Україна буде. Можливо, ще хтось, знаєте, як в трьох. От трійка пентаклів, да, можливо, от в трьох. Тому, друзі, тому, друзі, ось так. Добре, тепер ем, розуміємо, що тепер потрібно очікувати, да, провокацій зі сторони Білорусі. Ми з вами вже дивилися сьогодні цей розклад. Чи очікувати в найближчий час Україні провокації від Білорусі? Карта башня, очікувати обстріл, причому багато. В найближчий час з території Украї... Білорусі в Україну очікувати обстріл. Дуже прошу не ігнорувати повітряні тривоги. Сьогодні двадцять третє лютого. Вже щось туди їде для цього. Готуються. Король Пентаклів, є певні цілі. Тобто вони вже розуміють, що це буде. Знаєте як? Що буде цілями? Що буде цілями?
Тут і житлові будинки виходять, друзі, і м, по хитрості. Житлові будинки, хитрість, люди. А що з інфраструктурою? Давайте запитаємо, що з інфраструктурою в плані загроз з Білорусі. Ну, і те, і те, і диявол, і смерть, тобто, ну, смерть, правосуддя, тобто будуть руйнування, планують, дай Боже, щоб не було, планують руйнування і інфраструктурних об'єктів, але карта перша випала про те, що можуть бути, знаєте, як випала карта, зараз покажу вам, можуть бути неочікувані руйнування житлових будинків, да? Тобто із серії цілилося в одне місце, а влучило в інше місце, або цілилися туди, а збили, а обломок впав там в житловий якийсь будинок, приватний будинок, житловий будинок, да? Тобто от сімірка кубків, тобто як. Так що, друзі, про загрозу знаємо. Будь ласка, будьте уважні, будьте начеку, як то кажуть, да? І дякую вам за перегляд, дякую за ваш час. Будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну і не ігноруйте повітряні тривоги.